Друзі, вітаю вас на каналі. Неділя на сьогодні, 17 серпня. Йду поратись в кроликів. Зараз треба поставити варити, напевно, картоплю кролям, подавати кролям. Поставити картоплю варити свиням, подавати кролям їсти. Зараз вам покажу, трошки розкажу. Починаю дивитися. Перше роблю зранку завжди огляд, чи все добре, потім йду годувати. О, тут у мене сидять відкорм. Вчора вже 4 штуки звідси забив. Зараз треба їм корму і води, напевно. Води треба. Тут в мене така банда сидить. Що? Ти чорний який саме крикливий. Ой. Що, хочеш гладитись, та? О. Тут у мене сидить відкорм. Теж зараз треба подавати їсти, пити треба поміняти їм. І насипати зерна. У нас тут і поросята. Треба робити порядки, бо під ними нечисто. Розігнали їх в дві клітки, бо вони одна спати хоче попри стіну, і друга хоче спати попри стіну. Билися страшно. А ще як кидалися до кнура, то був повний аврал. Що в мене тут і на дворі? На дворі все добре. Зараз ще ту кроличку кину до самця. Ця кроличка має родити. Ця кроличка ще не буде. Шиншилу і ось цю кроличку я кидав вчора, 16 серпня. Дивіться, які повигризали дюри. 16 серпня кидав. Тут самичка народила. Ой, ой, а що вони там роблять? Народила 8 штук. Певно, душно. 8 штук народила. А ну дай я їх заберу сюди. Що вони аж там роблять? 4, вроді би так. Це нема, а ще одне. О, народила 8 штук, всі 8 живих. Що вони там роблять, я без поняття. Ще чекаємо цю кроличку так само родити. Десь скоро вже. Тут у нас сидить теж відкорм, тут у нас сидять ще молоді самички. Зараз буду давати доїсти, дивитися, кому треба, кому не треба, бо вони багато викидають зерна, багато викидають трави, щоб ту траву дурно не викидати на яму. Я просто підрухаю, і вони до вечора їдять.
Так що, друзі, по кроликах все. Зараз лишилось тільки погодувати, все з ними добре. Вчора ми замовили вже кабінку. Десь сказали місяць-півтора, і кабіна буде готова. Як буде кабіна готова, буде зразу відео, огляд. Ну, коротше, наперед розказувати не буду, бо буде вже не цікаво. Сьогодні вже 17 серпня, я думаю, ще тиждень-два і почнеться у нас косовиця картоплі, копати картоплю. Копачка, косярка, як я казав, готова. Все готово вже, тільки чепати, їхати і копати. На другий тиждень я буду вже починати косити сіно, як я казав, отаву. Скосимо, покладемо на гору і нехай лежить. Хтось та й якийсь покупець знайдеться. Все, друзі, розказати вам розказав. Тепер йдемо приступати до роботи. Так, робимо тако. Дивимося в кожну клітку, в кого ще є трава. Тут трошки можна кинути, зерна має. Тут є трава, тут є трава. До вечора. Сидимо тепер. Тут трава є. Давай тебе кинемо до самця. Дівка, ходи. Давай, давай, наш ти. Кидаю, певно, до шиншили. Давайте подивимося. Буде щось з того чи ні? Буде. Значить, все, закриваю і так зараз, як я попораюся, вони роботу зроблять. Так, шиншилі треба трави, тут не треба трави. Тут і трошки можна кинути, і термонцеві можна трошки кинути. В принципі, трава є, можна і кинути. Тут їх трошки. Ви маєте термон. Даю їм потрошки, щоб вони не викидали. То я даю шиншилі. Тепер тут та й цю самичку буду бити, відгодую і заб'ю. Ви не маєте. Прошу. Все, сидіть. Зараз ще вам зерна, певно, кину. Тобі. Та ти ж маєш, а воно недобре, то можна взяти тако і викинути.
Тобі дати свіжої трави. На. Тут й треба, тут й сюди треба і сюди треба. То, певно, треба їхати на поле за травою. Бо самичкам ще є трави. Їдемо на поле. Тут я маю накошено, тут є така ділянка наша, де ми косимо сіно. Тут я вже, бачите, ось там від великої трави, то я скосив буквально за тиждень. Накосив я в четвер. В п'ятницю було на свято, то я накосив в четвер. Так, мені ще хватить і до понеділка, і до вівторка навіть, напевно. Там я лишу, то я скошу трактором, бо там сама квітка і трави майже нема. А тут є гарна велика трава, тут де-не-де ту квітку виберу. Ось там далі буду свою ділянку косити на сіно. Тоже, так що зараз беремо траву і йдемо давати кролям траву. Так, тачка. Тут ще би десь мали бути граблі, якщо я не помиляюсь. Я зразу беру, щоб було і на вечір. О, то мені хватить, бо мені ще лишилося дати тільки самицям, де мадеї кроленята, і в стайні, і все. Тоже небагато, мені ж навіть лишиться на вечір. Поїхали. Кошик трави до стайні. Зараз дам там, там треба дати зразу комбікорму. Зараз покажу вам комбікорм, яким я годую вже, напевно, ну, з півроку точно годую.
Таким кормом я годую. Ось таким. Таким кормом я годую вже більше як півроку. Комбікорм мені сподобався. По ціні не дуже дорогий, не дуже дешевий, але комбікорм гарний. Гарно на ньому ростуть. 110, 100 днів я вже починаю молодняк бити. Зараз я ж тут маю намішано, ще зі вчора лишилося. То я даю ті, що тут в стайні сидять. О. Їм до ранку хватить, бо їх тут є небагато. Коли їх тут сиділо 25 штук, то я два рази давав. Зараз ще треба зерна піти подивитися. Кому треба на дворі стайні, там вроді треба ще зерна. І ще треба розмішати корму, бо я ще почав давати вже корм тим, що сидять на дворі від корму, щоб вони теж вже скоро росли, не займали мені дурно в клітках місце. Даємо зерно тут кому треба. Нате. Нехай їдять, навіть якщо вони не підуть мені на самиці, то я їх поб'ю і буде м'ясо. Тут я даю комбікорм, тут, по-моєму, мають зерно. Мають. Тут і треба всипати. О, їм хватить, їх треба вже цього тижня вакцинувати. Треба купити вакцини і провакцинувати. Бо, я вам скажу чесно, без вакцини нічого не буде, навіть не пробуйте. Я так само був, думав, вроді би немає ніякої хвороби поки що. Не буду вакцинувати, може вони ще встигнуть вирости, але я помилився і більше як 15 штук тих, що я не повакцинував, я загубив. Так що, друзі, не шкодуйте тих 200-300 гривень, щоб купити вакцини, але провакцинуйте і буде чистий спокій, і не будете боятися, що ви загубите кролів. Так що не шкодуйте тих пару гривень, але ліпше застрахуватися. Так, скільки тут є? Десь півтора пушки. Так. Зараз сюди всипемо дві пушки корму.
І дамо тим, що на дворі. Нехай їдять і нехай вони ростуть, буде м'ясо. Треба трошки осипати якогось зерна, бо то їм забагато. Трошки ячменю і трошки вівса. Так само ще сиплю корм самичці, яка має кроленята, щоб вони гарно росли. Ну, буде від корму буде молочність. Так само почав давати ті кролиці вже. Вона ж десь теж скоро має родити, нехай набирає молоко і масу. О, тут у нас є самички. Друзі, кому може треба самички, можете писати в коментарях, дам знати, можете навіть тікетну купити. Це немає проблем. Все, лишилось тільки налити води і все. Я на сьогодні ні, не на сьогодні, на ранкове порення попорався. Тільки вечором ще лишилося так подивитися, води долити і все. Так що, друзі, буду завершувати відео, таке не коротке, щоб вам було цікаво дивитися. Які новини були, я вам розказав, показав, що в мене нового, розказав за трактор, за кабіну. Тепер, друзі, якщо буде щось нове робитися, то буду показувати, старатися кожного разу. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Підпишіться на канал, поставте лайки, прокоментуйте і поділіться відео з друзями.